Тексти, що стали рефлексіями та почасти хронологією пекельних місяців 2022-2023 років. В Івано-Франківську презентували літературну збірку військових авторів «Голоси». В альманах увійшли поезії та прозові твори 30 учасників форуму військових письменників. Серед них і поезія військового журналіста Володимира Скоростецького. Він розповідає, до повномасштабної війни вірші не писав, утім тепер знайшов у цьому свою віддушину.
Літературна діяльність – одна з таких можливостей, якби розповісти те, що відбувається всередині тебе. Сюжети продиктовані тим, що мені довелося побачити. І якщо ви розгорнете антологію, власне, в тому сегменті, де надруковані мої вірші, ви погодитесь з тим, що я пропустив це просто через себе ту емоцію і намагався поділитися нею з іншими.
Співорганізатор форуму військових письменників та співавтор книги Влад Якушев зазначає, це видання цінне тим, що це жива історія, це почуття людей, які на власні очі бачать війну і те, що триває на передовій. І важливо фіксувати ці спогади просто зараз.
От кажуть, неможливо читати, неможливо слухати. От якщо би я не читав і не слухав, наприклад, і війна закінчилася, я би сказав, не читайте і не слухайте, хай вона закінчиться, хай її не буде. Але справа в тому, що незнання про те, що в тебе летить снаряд, не відмінить того, що він в тебе попаде. Війна не закінчиться тільки тому, що ми перестанемо про неї читати. Ну, або ми писати, а ви читати. Тому краще розуміти, що відбувається, краще знати, до чого готуватися, ніж бути сидіти в якоїсь такій теплій ванні і мати сюрприз, коли той, не дай Бог, снаряд влучить в вашу квартиру.
Ініціаторка проєкту та упорядниця книги Тетяна Пилипець каже, це видання вкрай потрібно читати українцям, які у тилу, і важливо справді почути голоси наших захисників.
То унікальна нагода знайти свого військового автора або людину свою, яка в цей час пише те, що тобі важливо почути. І ті короткі уривки або ці підбірки поезії чи публіцистики дають можливість от знайти свого автора. Це працює, ми вже проїхалися, це вже там 20 презентацій таких, що виїзних, то я бачу, що цей рецепт працює.
Також книгу презентували у Городенці та Калуші. Наразі знайти видання можна у бібліотеках. Згодом голоси з'являться у книгарнях. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».